Доброго раночку. 14 січня. Світло серця. Наше послання на сьогодні. Твори. Всесвіт уже чекає. Кожна ідея має значення. Кожен з нас має унікальний потенціал. Виділи 30 хвилин на те, що тебе надихає. Не бійся страху. Він лише каже, що ти робиш щось важливе. Не чекай ідеального моменту. Почни сьогодні. Всесвіт – це чисте полотно. Які фарби ти обереш для нього? Твори. Світ готовий прийняти твою творчість. Обійми Адвенту з тобою. Повне відео за посиланням під Shorts.